Всім привіт! Козероги, ваш гороскоп на грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць стане для вас періодом внутрішньої сили, глибоких переосмислень та поступового виходу на новий життєвий рівень. Ви завершуватимете важливі цикли та будете готуватися до оновлення, яке почнеться вже з кінця місяця. Саме тоді, коли сонце увійде у ваш знак. Місяць досить сприятливий для роботи над, над довгостроковими планами та зміцненню особистих позицій у житті. Перша половина грудня може бути спокійнішою, ніж зазвичай. Ви більше бу-, більше будете зосереджуватися на аналізі, внутрішніх відчуттях та плануванні наступного року. Це чудовий період для відпочинку, накопичення сил, для завершення невеликих задач, навчання або творчих задумів. У другій половині місяця активізуються робочі процеси, з'явиться впевненість, рішучість та відчуття, що ви знаєте, куди рухаєтеся. Отже, в цілому грудень буде спокійним і гармонійним у сфері почуттів. У стосунках можливі досить теплі, теплі моменти, більше підтримки та чесних розмов, яких вам бракувало. Якщо ви у парі, ваш партнер може стати більш уважним, а ви відкритішими для емоцій. Самотні козероги можуть відчути симпатію до людини зі свого оточення або із кола своїх друзів. Хоча нові стосунки розвиватимуться повільно і природньо, тому що, я думаю, ви знаєте, що ваш знак відноситься до стихії землі. І, відповідно, нічого швидко у вашому житті не відбувається. Та й взагалі швидкість не завжди гарантія успіху. Головне не поспішати та не будувати поспішних очікувань. У цей період ви стаєте вибірковішими, уважнішими. Вам дуже важливо, щоб стосунки були надійними, щоб партнер був чесним, щоб усе розвивалося природньо, без поспіху, щоб ви відчували повагу до свого простору, який ви створили.
Ваш емоційний фон ставатиме рівнішим, і саме тому багато ситуацій у грудні будуть вирішуватися досить спокійно, без різких стрибків чи драм. Зі своїм партнером ви відчуватимете поглиблення довіри та емоційну відкритість, яка бувала нечасто. Цей місяць сприяє досить теплим та відвертим розмовам, які зміцнюють стосунки. Ви можете повернутися до тем, які раніше відкладали. Ви можете обговорювати планування на наступний рік, вирішувати дрібні непорозуміння, що накопичувалися місяцями. Якщо була холодність або ви трималися на відстані, вони зменшаться. Ви проявите бажання більше проводити часу в комфортній атмосфері вдома, з партнером у затишних місцях. Це сприятиме гармонії у парі, більш глибокому відчуттю підтримки та зміцненню емоційного зв'язку. Партнер може стати уважнішим до ваших потреб. Але не забувайте про особистий простір. Час від часу вам потрібно буде побути наодинці або переключити увагу на себе. Важливо м'яко пояснювати партнеру, що це не віддалення, це для відновлення сил. Вам потрібен особистий простір. Після короткої паузи ви зможете повернутися у стосунки і зможете давати своєму партнеру більше емоцій та почуттів, яких він потребує. Також намагайтеся уникати конфліктів. Наприкінці першої декади грудня може бути легка напруга через втому чи різницю у поглядах. Розмовляйте спокійно, не перебільшуючи, та не малюйте проблеми більшими, ніж вони є насправді. Усе швидко вирівняється. Самотні козероги, підготуйтеся до нових почуттів. Ви станете більш відкритими до знайомств, але проблема в тому, що ви не шукаєте їх активно. Якщо хтось з'явиться у житті, він має відповідати вашим критеріям, і це для вас дуже важливо. Повинна бути стабільність, чесність, зрілість та емоційна повага. Звичайно, що ви не дозволите нікому втягнути вас у хаотичні чи незрозумілі ситуації.
В цілому енергія місяця сприятиме повільному, але стабільному розвитку взаємної симпатії з тією людиною, якою ви захочете, особливо там, де ви не очікували. Хоча стосунки можуть не початися одразу у грудні, саме в цьому місяці вони можуть зародитися. Потенціал для розвитку у дві тисячі двадцять шостому році дуже хороший. Цей місяць допоможе вам будувати стосунки на чесності, на довірі, краще відчувати власні потреби, не приймати на себе зайвих обов'язків у стосунках, не притягувати токсичних чи нестабільних людей. Ви станете м'якшими, але не втрачайте внутрішньої сили. Декілька слів додам про кар'єру та роботу. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року відкриє перспективи для професійного росту. На роботі помітять ваші зусилля, відповідальність і вміння тримати стабільність. Це час, коли ви можете отримати нові задачі або можливості, які стануть важливими у наступному дві тисячі двадцять шостому році. Якщо ви займаєтеся власною справою, можливе зростання, нові клієнти, корисні знайомства. У другій половині місяця продуктивність різко підвищиться, з'являться сили, натхнення та чіткість. В цілому місяць стане збалансованим у фін-, у фінансах. Ви контролюватимете витрати, будете старатися уникати зайвих ризиків, можливі надходження від роботи, підробітків або премій. Кінець місяця сприятливий для планування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Але не варто вкладати гроші в сумнівні проекти. Краще обирайте стабільні рішення. Тема здоров'я є не менш важливою. Енергія в першій половині місяця може бути низькою. Це природньо. Організм потребуватиме відпочинку, тепла та режиму, а вже у другій половині грудня з'явиться більше сил, покращиться ваш настрій та підвищиться працездатність.
Не забувайте приділяти увагу сну, це досить важливо, харчуванню та легким фізичним навантаженням. Сприятливими будуть дні по всім темам четвертого, сьомого та тринадцятого грудня, вісімнадцятого, двадцять першого, двадцять сьомого та двадцять дев'ятого грудня. Несприятливі дні по всім сферам шосте, десяте, п'ятнадцяте, двадцять третє грудня. Отже, бережіть себе. До нових зустрічей. Зустрінемося у наступних відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.